Це матеріальна база місцевого самоврядування. Тому управління комунальним майном має базуватися на двох критеріях. Перший критерій – це найбільші доходи для бюджету. Другий критерій – це соціальна функція майна. Стосовно доходів бюджету, їх можна одержати як за допомогою продажу майна, так і за допомогою оренди. Продаж майна – це не є виходом, тим більше у Хмельницькому найбільш привабливі з комерційної точки зору об'єкти вже приватизовані. Тим більше, що ефект буде короткостроковий. Тому треба зосереджуватися на оренді. При цьому продовжувати мораторій на продаж об'єктів в центральній частині міста, які можуть принести найбільше прибутків. Стосовно орендних ставок. Орендні ставки в Хмельницькому є найнижчими серед обласних центрів і навіть на двадцять-тридцять відсотків нижчими за ставки оренди державного майна. Ставки нижче чотирьох-п'яти відсотків можна вважати соціальними. У нас під ці ставки віднесено таких категорій споживачів, як релігійні, громадські організації, благодійні організації, мистецькі, культурні, спортивні і так далі. Це все зрозуміло. Але також до цієї категорії у нас віднесено постійно діючі виставки продажі. На мою думку, вони нічим не відрізняються від об'єктів торгівлі. Крім того, за ставкою чотири відсотки ми надаємо в оренду приміщення для Укрпошти. Зрозуміло, що Укрпошта в сільській місцевості – це дуже важлива соціальна функція. Але для міста Хмельницького, для хмельничан цієї функції фактично немає. Послуги, які вони надають, так, наприклад, доставка пенсій, для цього достатньо одного офісу на ціле місто. Він є у розпорядженні Укрпошти. Поштові послуги, вони також важливі, але конкуренти надають такі ж послуги більш якісно вже і майже за такою ж самою ціною. Стосовно комунальних платежів, безкоштовно приймають платежі майже усі банківські установи. Але, як виявлено робочою групою за вашою участю, за участю депутатів і за участю працівників виконкому, Укрпошта фактично не проводить поточних ремонтів. Приміщення комунальної власності знищуються. При цьому відкриваються кримінальні справи прокуратурою на розкрадання коштів Укрпошти на ремонти. На чотириста тисяч гривень. Це фактично втрати нашого міського бюджету. Те ж саме стосується Ощадбанку. Ощадбанку ми надаємо в оренду приміщення під десять відсотків. При цьому Ощадбанк – це лише один з трьох державних банків.
Що ж стосується Укрексімбанку і Укргазбанку, вони можуть орендувати наші площі так само, як і інші комерційні банки, під сорок відсотків. Більше половини комунальних площ в оренді здаються на пільгових умовах. Але цих пільгових умов ми маємо бачити, що місто одержує соціальний ефект, що мешканці задоволені послугами цих орендарів. На жаль, на сьогодні ми цього не бачимо. Який вихід з цієї ситуації? На мою думку, і на розсуд громади, можна взагалі відмовитися, по-перше, можна взагалі відмовитися від цих соціальних ставок оренди.